Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про такий важливий білок в нашому організмі, як колаген. Чому він найважливіший білок в нашому організмі? Тому що взагалі, якщо брати весь наш організм, всі наші клітини, всі наші структури, то колаген – це такий білок, який складає тридцять-тридцять п'ять відсотків від всієї нас, від всієї нашої маси білків. Тобто всі наші білки, тридцять-тридцять п'ять процентів це колаген. Чому він надзвичайно важливий? Тому що це компонент сполучної тканини. Що це таке сполучна тканина? Це де він знаходиться? Давайте так. Де він знаходиться? Це волосся, нігті, шкіра, м'язи, сухожилки, зв'язки, зв'язки внутрішніх органів. Це і внутрішні органи, це і судини, серце, клапани серця, клапани серця, це наші очі, і скловидне тіло, і зв'язки, які там працюють в нашому, в наших очах. Це і наші суглоби. Тобто, по суті, практично все, що в нас є, в якійсь дозі знаходиться колаген. Яка з ним проблема з на-, з нашим колагеном? Це білок, тобто він складається з певних амінокислот. І ми можемо його діставати з їжі. В основному це тваринного походження і рослинного походження. Тваринного це там м'ясо, риба, да, і рослинного там деякі, наприклад, спіруліна, ну там самого колагену нема, там є амінокислоти. І питання в тому, що наш організм є певні клітини, які синтезують наш колаген. Тобто вони беруть амінокислоти і з них роблять повноцінний колаген. Но після двадцяти п'яти років у кожного йде зниження вироботки свого колагена. І в результаті, вже починаючи там з двадцяти п'яти років, погіршується зір, погіршується стан шкіри, вона стає не, не такого сяючого кольору, появляються морщинки, це у багатьох вже навіть декого в двадцять років появляються морщинки. Порушується тонус м'язів, м'язи стають слабшими, тому що колаген, він відповідає за міцність, ну, каркас, міцний каркас всіх наших органів. Ламаються нігті, проблема з зубами, до речі, зуби це теж колаген, але не безпосередньо сам зуб, а місця, де знаходиться зуб, да, навколо зуба ці всі тканини. Це і кістки так само, там теж є колаген. Тобто починаються проблеми з цим всім, появляються проблеми з суглобами, в когось з хребтом, в когось з колінами, з менісками і так далі. Тобто тут дуже важливо розуміти, що колаген є всюди, його є багато різних типів, там більше двадцяти п'яти різних типів колагена. Но після двадцяти п'яти років іде зниження вироботки свого колагену. В результаті у нас страждають практично всі наші, наші системи. І вже після двадцяти п'яти років потрібно е, поповняти оцей от колаген, тобто поповняти е, якимось стройматеріалом. І питання от саме в цих стройматеріалах, тому що ми можемо їсти курицю, ми можемо їсти м'ясо, ми можемо їсти там і різні рослинні амінокислоти. Но коли ми даємо термічну обробку, то половина цих амінокислот, вони руйнуються. В результаті е, йде неякісний, неякісний продукт уже в організм, а для того, щоб клітини могли синтезувати колаген, ті клітини, які знаходяться в сполучній тканині, то їм потрібна перша енергія, а друге, їм потрібний стройматеріал, тобто їм потрібен якісний біоматеріал для того, щоб вони могли синтезувати повноцінну молекулу колагена, тому що це така довга, довга молекула, три такі цепочки е, об'єднані. Тому дуже важливо поповняти після двадцяти п'яти років якісним стройматеріалом, тому що якщо ще з енергією наш організм якось справиться, він знайде енергію для вироботки цього колагена. Но от стройматеріалом набагато сложніше е- і важче його доставити в наш організм якісний. Що пропоную я? Е- безпосередньо не я, а компанія Coral Club. В компанії Coral Club є такий продукт, називається ProMarine Collagen. Це колаген. Що це за колаген?
А зараз вам розкажу переваги, тому що насправді колагена є дуже багато, і всі, всі вже давно знають, що треба їсти колаген, і всі його їдять, п'ють і так далі. Колагени є різного вида, які ми можемо купити. Це і порошки, яких треба розбавляти. Ну, для мене, наприклад, це дуже незручно. Це і в капсулах, і є рідкі колагени. В, в даному випадку промарін колаген – це рідкий колаген. Знову ж таки, колагени є різного походження, є тваринного походження і рослинного походження. Рослинного походження вони не такі міцні, не такі якісніші. Для нашого організму краще тваринного походження, вони більш ну, міцніші, скажімо так. То є тваринного походження е, різного, я, це морський колаген, тобто не, не з якихось там інших тварин, а іменно з риби, тобто він набагато безпечніший, він швидше засвоюється, швидше засвоюється і досить таки якісний. Перше, це морський колаген. Друге, він рідкий, от бачите, він ріденький. Друге, він гідролізований, тобто що таке гідролізований? Це коли беруться от така довга молекула білка і ділиться методом гідроліза безпечним, який не руйнує саму структуру молекули, е, окремо на маленькі пептиди. Пептиди – це окремі частинки е, такі для організму. І організму, нашому вже організму, коли попадають в пептидному стані, тобто гідролізований, да, пептидний колаген, він швидко усваюється, і, е, тому що вже готові кирпички, готові кирпички прийшли в організм, і ем, всмоктуючись в кров, там певні клітини їх захватують і вже синтезують повноцінну довгу молекулу, бо вже прийшли е, кирпичики. Ще яка велика перевага цього колагена, те, що він, е, ну, дозіровка десять тисяч міліграм. А я практично не зустрічав десять тисяч міліграм на ринку, які зараз існують. Тут уже е, в одній баноці, це одна доза, десять тисяч міліграм. Дуже зручно, тому що одну баночку випив, я рекомендую на ніч. Можна і в день, можна і по дві. У нас були випадки і по три, якщо є проблеми з шкірою. І дуже-дуже зручно. Він настільки ефективний, настільки класно працює, що ефект у людей наступає навіть через десять днів. Навіть через от таку от бутилочку, тут десять баночок, десять доз, тобто, да, і вже навіть за десять днів ви відчуєте результат. А, насправді чому потрібно? Тому що вже е, я знаю точно, що особисто з досвіду можу сказати, що в мене були пацієнти, в яких вже після вісімнадцяти років і поганий зір, і проблеми з м'язами, проблеми з суглобами, і з хребтом, і з іншими суглобами, тобто зв'язки слабенькі, десь там легко травмуються, проблеми з зубами. Дуже-дуже багато. За шкіру я взагалі мовчу, тому що коли ви починаєте пити цей колаген, покращується зір, покращується колір шкіри, появляється таке сяюче, сяюче обличчя, підтягуються внутрішні органи. Це особливо важливо для тих людей, в кого є такі діагнози, як опущення органів. Дуже важливо, чому зв'язки стали слабші і підтягуються. У кого є проблеми з клапанами серця, тобто люди в віці, в кого є проблеми там з якимось сердечними проблемами і з судинами, тому що судини – це так само колаген, от їм в першу чергу обов'язково потрібно. Тобто ви можете брати для себе, можете брати для своїх батьків, ви можете е, допомогти своїм бабушкам, дідушкам, тому що це, де, це дуже важливо поповняти вже після двадцяти п'яти років, давати якісний стройматеріал, тому що саме цим являється промарин колаген, це стройматеріал для міцності всього вашого тіла. Тому я рекомендую звернутися от до людини, яка вам вислала це відео, або пишіть мені в особисті повідомлення, я вам допоможу оформити скидочку, щоб ви купили якісний колаген за якісною ціною. Бажаю кожному здоров'я, бажаю міцності, міцності всього вашого тіла. Звертайтеся, кому потрібна допомога.